Всім привіт! Мене звати Ярик, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. І давайте ми підемо до лабораторії чорних мурах, але для цього нам потрібні бомби. Бо, як ви пам'ятаєте, так, тут немає бомб. Як ви пам'ятаєте, у нас не було, ну, там були каміння, яке потрібно було підірвати бомбою. А от я і знайшов бомбу. Три наші бомби. Ну що ж, йдемо до лабораторії, там у нас лабораторія. Я дійшов до лабораторії, я вам хотів показати лайфхак, який я зробив в лабораторії чорних мурах, як сюди дійти, якщо у вас немає бомби. Ну, якщо щось хочете подивитись в цьому сундуку, там крупиці знань, зараз візьмемо, тільки нам потрібно підірвати цю бомбу. Беремо, підірвемо, бомба нам не сносить жизнь. Так, і тут у нас макшок забагований. Добре. Нам потрібно вдарити один раз по спині макшока, і тоді ми виконаємо одне завдання. Так, тут у нас нічого немає, тут теж, тут тільки 100 крупиць знань і комп'ютер, який відкриває всі двері. От коли він робить іменно такий удар, тоді його потрібно бити по спині, тому що у нас є 2 секунди. Так, і тут у нас можете поставити на паузу і прочитати. Про міксер говорять. Да, ми вже один раз перезапустили міксер. І там у нас скільки макшоків? 3 макшока. Зараз вб'ємо. Получаємо 250 крупиць знань і 100 крупиць знань за макшок. А тут є навіть верстак. А, ну я вже в лабораторії на пруду вже бачив верстак колись. Так, це нам не потрібно, це нам теж не потрібно. А от цей переход, де я вам лайфхак показав. О, ще одна касета. Беремо касету, тут у нас більше нічого немає.
Burgle has been behaving strangely.
Нажимаємо кнопки, і тут нічого немає.
I have noted in some of our interactions that he has been taking liberties with my instructions besides his usual displays of incompetence.
Так, значить, а чого там двері не була не відкрита? Ну що ж, йдемо назад.
But just the other day, I heard him humming a tune about grilling.
Може, я якусь тут двері пропустив?
He thought I could not hear him, but I did.
Та, теж закрита.
And I have told him again and again to eliminate that unnecessary function from his programming, and yet still I know he harbors secret thoughts of grilling.
Так, ми ж включили комп'ютер, щоб відкрити всі двері. Щось я не розумію.
Oh, I was certainly right to isolate him from the experiments.
Піднімаємось. І вирізати я не можу, поки касета не закінчиться.
One can only imagine how his malformed programming could be contaminating my research.
Йдемо сюди.
I'll need to review my security protocols to make sure no further contamination occurs.
Тут у нас нічого немає. А от та двері відкрилась
The security cameras are now installed across the yard, and I've assigned Burgle to overseeing tasty and Arker operations.
чомусь. І давайте зайдемо. Тут є тільки чомусь не 500 крупиць знання, а іменно 100.
A little insurance that my progress on raw Science enrichment doesn't fall into the wrong hands.
І за цим комп'ютером, да, нічого немає, значить, будемо
Neither Ominent, nor insect, nor robot will have access to my research now.
йти. Я не знав, що тут є проход. Так, і тут у нас немає ніяких кусь. А, тут є люк. І заходимо. Тут у нас ще одна лабораторія, ще одна касета з цим унділом.
I don't need this now. Abnormalities in the readings, unexpected power fluctuations, raw science run rampant.
Поп'ємо. О, а це крупиці знань 2.0.
Don't forget incursions by local fauna.
Мабуть, вони дають в два рази більше крупиць знань.
Mouthy robotic assistants.
Може, колись ми їх і побачимо і соберемо.
I'm so tired.
Якщо погибнемо, тоді тут будемо возрождатися.
All these new variables that need to be accounted for, they're ruining everything in my most desperate hour. It is all turned against me.
Так, давайте візьмемо ці вірьовки, тому що колись вони бувають закінчуються.
Even as I walk around the backyard, I feel the walls of grass closing in on me, the tips of those green blades like daggers pointed at my heart.
І по приколу з'їмо ці кусочки жолуді. І щось чорні мурахи на нас знову зляться.
I see, no, I feel the unblinking, multifaceted eyes of the ants and spiders reflecting my misshapen visage, watching, always watching, and bearing witness to my failure.
Ну, а вони нам нічого не роблять. Я не розумію, що це роблять для нас. Може, там солдати ходять біля нас більше.
Perhaps it is time for me to lay down and admit defeat.
Оріо візьмемо і м'ятні осколки.
Perhaps this is all the success that was meant for me. Perhaps it is enough.
Оце ми ніколи не брали. Так, тут точно на кроватях нічого немає, да, нічого немає, значить, будемо йти сюди. І тут ще три макшока. От вбивати їх. Вони не сильні. З двох ударів вбили. Поставити на паузу і прочитати, якщо хочете. Так, і тут нічого точно немає. О, тут є їжа і все інше. І тут, да, нічого немає, тільки комп'ютер знову. А, може, тепер ми відкрили ці двері? Заходу. А, тут іще один солдат. А може, там відкрились якісь проходи? Я пам'ятаю, там один проход був закритим. Може, він якраз і відкрився, поки на нас солдат біжить. Будемо йти за цим. Я знайшов цей проход. Давайте зайдемо. Тут у нас є зубки. Якраз нам потрібні зубки. Ну, дуже багато, щоб прокачуватись. Тут у нас точно нічого немає, а там теж нічого немає. Навіть не крупиць знань, навіть не кусі немає. Ну, може, там зубки. От тут двері відкрилась. Давайте зайдемо. Тут же вона була закрита, а там ми пройшли далі. Так, десь тут крупиці знань.
І тут. А, вони за цим камінням. Але тратити бомби, щоб взяти або 100, або 500 крупиць знань, якось жалко. І давайте ми зараз будемо. О, тут ще одна лабораторія. А це що було? А, це каміння. Я думаю, це мрамор або кварцит. Там. Три солдата тут. Йдемо наверх і. А що це зліва? Тут сундук і якась палка. І закрита двері. Ну,
A scientific breakthrough.
все. Якусь лабораторію зліва відкрили, і там мегазубки. Будемо зараз їх добувати. Як попасти в цю лабораторію? Всі двері тут закриті. І ну, йдемо тоді за мегазубом. А якщо стати на мегазуб, тоді на нас будуть нападати ці солдати. Зараз перевіримо. Ні, не будуть. Ну як не будуть? А, попали вони. Вдарили вони у нас один раз. Чи там вже два рази. А це що? А, це можна зірвати. Давайте зірвемо. І не хотів. Ні, бомба. Це так важко робити. Ну, не дуже важко, але не хотів втратити бомбу. І з нами солдат пішов. Так. Ну, давайте вб'ємо цього солдата. Він, мабуть, нам буде заважати. І якраз 650 крупиць знань получили. Це корисно було. Стільки крупиць знань получити. Так, нажимаємо на комп'ютер і.
You know, we're pretty good friends with Burgle. Maybe we could talk
А це хто? Це якийсь новий макшок. Це помічник менеджера. Добре, вбиваємо, але спочатку вбиваємо макшоків, щоб вони нам не заважали. А за них крупиці знань ми не можемо взяти. Ну, він не такий потужний. Він як шаршок, тільки дуже багато у нього ХП. Знову ці макшоки прийшли. З лазером. Вбиваємо. О, лазери так багато сносять жизнь. Давайте з'їмо батончик. Можна перепригувати, а двойні лазери не можна перепригувати. Значить, їх якось потрібно Так, а там ще один шаршок. Вбиваємо з трьох ударів. Знову він ці лазери включив. І тепер він доказує, що він сильний бос. Те, що ми перший раз бачили бос. Якщо не вважати Чебургла в Маріо, там був ще один заражене сонечко. Считалося як бос. Знову він ці лазери включив. Ні, шаршок мені заважає, то ну. Ми померли. Це важкий бос. Я думав, він легкий, а оказується, він важкий. О, а ми на цьому моменті сохранились.
You know, we're pretty good friends with BURG.L.
Так. Спочатку вбиваємо макшоків.
Maybe we could talk this out?
Давайте вбиваємо. Першого вбили, другого вбили. І помічника менеджера зараз будемо теж вбивати. А за ці штуки можна сховатись? Так, да, можна сховатись. І, мабуть, і від лазерів. Коли ти вбиваєш його другий раз, ти не вважаєш його таким сильним босом. От зараз я так спокійно його вбиваю. От подивіться на мої ХП, його так багато у мене. Знову лазери ти включив? А ні, він якісь інші штуки включив ці. Я поки що не бачу, що він робить. І лазери ще включає. Його майже, ну, чуть-чуть його потрібно вдарити, може 5-4 рази. Чого не вдаряє? А, вони вдаряють ці штуки. Ну нічого, що вони не вдаряють. Мені потрібно вбити помічника менеджера, а він тут. Ти не зробиш свої лазери. Все. Получаємо 1000 крупиць знань, ключ-карта помічника менеджера і мутацію. Давайте подивимося, що це за мутація. А у нас це воно? Ні, це теж. А, вот воно. Але у нас два із двох мутацій, так що я його не буду використовувати, поки у нас не буде третя мутація. А для цього нам потрібні зубки. Все. Ну, тепер ми можемо відкривати дуже секретні двері. Зараз візьмемо тут чіп бургла. Супер чіп.
На мене хтось напав. Ну і що там? А це похоже на міксер. Да, ми один перезапустили із 8. Тепер я знаю, що їх тут 8 на карті цих міксерів. Що там за цією двер'ю? А, там це тут проход. Ну, якщо міксерів там, ну, не дуже легко перезапустити, знову міксер тільки на англійському. А це колба міксера, але не дуже похоже. А ото дуже похоже на колбу міксера. Знову тут проход. І все. Останній суперчіп Бургла ми взяли. Тепер нам його потрібно дати йому Бурглу.
The production of raw science concentrate has been, for better or worse, spread across the yard.
І все. Можна сказати, майже пройшли гру. Тільки якось легко буде пройти гру.
Given the unseen hands that move against me, it seems that no precaution is too much, no suggestion from my paranoid psyche too preposterous.
Чи це я якось швидко його проходжу.
What a pathetic state of affairs.
Або нам потрібно зібрати потім всі білі ці чіпи Бургла.
Overrun by an enraged ant colony, and here I stand, naked, naked, to the unblinking eyes spying upon my every move.
Ну, мабуть, так.
Layers of abandonment and failure, like a frumpy, naked failure onion.
Що потрібно взяти всі чіпи Бургла.
But who sheds a tear for us, BURG.L? Is it the onlookers in the shadows?
Або як нам пройти гру?
Is it whomever stumbles upon our toilings down here in the muck?
Так, візьмемо все, що тут можемо. А ці дві речі нам теж потрібні, мабуть.
This should please you all. Dr. Wendell Tully, humbled
Чи нам потрібно щось виконати в... А, давайте це використаємо.
again.
Викидувати нічого не будемо.
Well, enjoy your laughs, cruel winds of fate.
Давайте жвачку візьмемо.
But this onion has one more stink left
І що ми можемо? Ми можемо з'їсти Оріо. Все, з'їли Оріо і беремо цю мускул капусту.
to make. And sorry, old friend, but I'm going it alone.
І...
Deleting data stores and running lab lockdown procedures.
А, ми вибрались в 1 годину ночі.
Wendell out.
А я пам'ятаю це місце. Була закрита, зачинена двері. Ну що ж, йдемо додому. Я прийшов до Бургла віддати йому суперчіп Бургла.
It is quite late, young human. How can I help you today? Eureka!
3000 крупиць знань. Оце дуже багато було. Давайте подивимося, що нам дали. Оце дуже корисно. Сразу покупаємо. Оце не дуже. Клей нам щось потрібен був. Ну, давайте це і купимо теж. У нас по зубкам. А, надо 3 зубика, у нас тільки 2. А ми там. У нас є мегазубки. Давайте щось прокачаємо за мегазубки. Ну, давайте оцю штуку. Так, і завдання нове — підняти знання Бургла в що? Прочний щиток і прочний брусок буде дуже корисно, щоб прокачати нашу броню і оружие. І клей теж. Ну що ж, дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки.